Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо задачі на знаходження суми двох добутків. Ми з вами завершуємо майже наші уроки, нам залишилося декілька їх опрацювати, і це один із них. Отже, ми з вами складали обернені задачі до задач на знаходження двох добутків. Що було обернено в цій задачі? Ми узагальнили план розв'язування обернених задач до задач на знаходження суми двох добутків, яких шуканою величиною є одиниця вимірювання, маса одного ящика, місткість однієї банки, довжина одного відрізу, ціна або продуктивність праці. Так, отже, сьогодні ми з вами складемо інші обернені задачі і буде яких кількість шукати або час. Напишіть, будь ласка, 23 грудня, класна робота і пропишіть число 42. Записали, будь ласка. 23 грудня. Так, класна робота і число 42. Так, ідемо з вами далі. Номер перший. Так, запишіть, будь ласка, номер 1 та цей великий вираз. Зупиніть відео, його опрацюйте. І тоді ми з вами об'єднаємося та перевіримо. Так, порахували? Тепер давайте з вами перевіряти. Так, отже, що ми починали? Спочатку додавання. 38 додати 7 буде 45. Що ми спочатку, як ви думаєте, множимо чи ділимо, чи додаємо? Звичайно, ділимо. 45 поділили на 5, 9. 18 додати 9 – 27. Поділили на 9 – 3. 3 на 8 – 24. 24 поділили на 6, отримали 4. Так, у кого така сама відповідь, ви великі молодці. Якщо ні, то, будь ласка, теж виправте, де у вас були помилки, та будемо з вами працювати далі. Так, розв'язуємо з вами поки задачу усно. Для нагородження переможців класної вікторини купили 4 набори олівців по 10 гривень і 7 альбомів по 6. Як дізнатися, скільки витратили на покупку? Потрібно 10 на 4 – 40, 6 на 7 – 42, 40 плюс 42 – 82. Так, дивимося. Тут у нас є загальна, так, стосовно олівців не змінилося, але альбомів не знаємо, але є ось це число. Тобто ми знову 10 множимо на 4 і потім 82 віднімаємо те, що ми отримали. І ділимо на 7. Далі тут як ми можемо порахувати? Ми 6 множимо на 7, 82 віднімаємо це добуток і ділимо на 4, щоб дізнатися, скільки коштує олівець. Так, дивимося, у нас 10 ціна гривень, так, кількість 4 і вартість така ми з вами отримали. Тобто тут так само 10 помножили на 4, 82 відняли 10, цей добуток і поділили на 6, і дізнаємося кількість. Так само і тут ми теж множимо те, що можемо, від загального віднімаємо і отримуємо кількість штук. Будь ласка, напишіть номер 2. Так, отже, у бібліотеці в першій шафі 9 полиць, і на кожній стоїть 6 книжок. А в другій шафі 4 полиці, і на кожній стоїть 5 книжок. Скільки всього книжок у двох шафах? Отже, в нас перша шафа, друга шафа, кількість книжок на одній полиці 6, кількість полиць 9, загальну кількість не знаємо. Тут у нас 5 і тут 4. Записали, будь ласка, коротку умову, і тоді ми з вами будемо вже розбирати, як ми будемо її обчислювати, знаходити. Так, чи можемо ми скільки всього книжок на першій полиці? Так, що для цього нам потрібно? Нам потрібно 9 помножити на 6 і буде 54. 54 штуки – це у нас в першій шафі. Записали, будь ласка. Записали 6 помножити на 9 дорівнює 54 тире у першій шафі. Так, тепер ми можемо так само дізнатися, скільки у другій шафі? Можемо. Що ми для цього робимо? 5 помножити на 4 і буде 20. 20 штук – це у другій шафі. Тепер ми можемо дізнатися, скільки всього? Так, а що для цього нам потрібно зробити? 54 додати 20 і буде 74 штуки. Відповідь: 74 книжки у двох шафах. Відповідь: 74 книжки у двох шафах. У двох шафах. Так, наступне, номер третє. Нам потрібно з вами підставити нашу умову, так, опрацювати, якщо А, наприклад, у нас дорівнює 24. У нас з вами є на нашій сторіночці 124, так, дві умови. А поділити на 6 мінус А поділити на 8. Якщо А 24, тобто що ми повинні? 24 поділити на 6 мінус 24 поділити на 8. 24 поділити на 6 – 4. 24 поділити на 8 – 3. І 4 мінус 3 – 1. Записали, будь ласка.
Тепер друге. 36 поділили на k плюс k помножити на 7. Якщо k 4. Отже, пишемо, якщо k дорівнює 4, то 36 ділимо на 4 плюс 4 помножити на 7. 36 ділимо на 4 – 9. 4 на 7 – 28. 28 плюс 9 – 37. Записали, будь ласка. Так, ідемо з вами далі. Номер 4. У нас з вами тут будуть три рівняння. Так, 56 поділити на 7 плюс n дорівнює 65. Це просте чи ускладнене? Ускладнене. Що ми можемо порахувати? 56 поділити на 7 і буде 8. 8 плюс n дорівнює 65. Як знайти n? Потрібно 65 відняти 8. І буде 57. Підкреслюємо, підставляємо і перевірочка. Так, наступне рівняння. 42 поділили на а плюс 24 дорівнює 30. Що ми тут робимо? Так, не чіпаємо 42 поділити на а, це закрили. Якесь число додали 24, отримали 30. Що нам потрібно зробити? Потрібно 30 відняти 24 і буде 6. І тоді як знайти А? Потрібно 42 поділити на 6. І А буде 7. Підставляємо і перевірочка. Наступне, будь ласка, зупиніть та спробуйте виконати самостійно. Коли виконаєте, тоді вмикаєте та перевіряємо. Так, отже, перевіряємо, що ми не чіпали з вами. 7 помножити на х. Тоді виходить 63, потрібно відняти 49. І це 14. 7 помножити на х дорівнює 14. Як знайти х?
Потрібно 14 поділити на 7. І буде 2. І підставляємо. Не забуваємо дорівнює під дорівнює 49 дорівнює 49. Так, отже, які задачі ми розв'язували, за якими ознаками можна впізнати. Я вам дякую за сьогоднішній урок, всього найкращого та до побачення.